Сьогодні на уроці ми виконаємо з вами практичну роботу номер три проведення дослідження з використанням моделі. Я вам зробив уже заготовочку таку. Для того, щоб перейти на, за посиланням на практичну роботу, ми можемо її побачити у нашому підручничку на сторіночці сто тридцять три. Ось наше посилання або кю ар-код, або вже на сайті є заготовка. От, і ви переходите за даною заготовкою. На посиланням. Да? Клікаєте за посиланням, у нас відкривається наша практична робота. Так, що ми будемо з вами тут робити? Тема нашої практичної роботи – це проведення досліджень з використанням моделі. От, проведіть перше завдання, да, це проведіть експеримент у віртуальній лабораторії Color Mixing Activity, е, змішування кольорів, да, для визначення червоної, зеленої та синьої складових у кольорі. У лабораторії Color Mixing Activity е, вміст червоного, зеленого та синього кольорів у визначеному кольорі задається у відсотках. Для збільшення зменшення вмісту певної складової на один відсоток потрібно вибрати маленьку е, стрілку вверх-вниз відповідного кольору. Для збільшення зменшення на десять відсотків велику стрілку. Так. Наприклад, для отримання сірого кольору в блоці Your Color, е, ваш колір, потрібно взяти червоний та зелений складової по шістдесят відсотків, а синій п'ятдесят п'ять відсотків. І тоді в нас отримаємо такий колір. Да? От. Ну, давайте з вами відкриємо сторінку Color Mixing Activity. От, на сайті вже вона заготовлена. Дивіться, посилання лабораторію. Ви натискуєте на це посилання, і в нас відкривається така лабораторія. Да? Так, далі. Отримуйте експериментальним шляхом указані кольори у блоці Your Color. Нам потрібно отримати жовтий колір. Давайте будемо експериментувати. Щоб отримати жовтий колір, нам потрібно використовувати кольори. Да? Оце буде такий помаранчевий. Давайте трошки зменшимо. Ну, якось так, да? Жовтий, ну не дуже він і жовтий. Ну, давайте ми зменшимо. Так буде сірий, да? Давайте збільшимо.
О, отак от взагалі жовтий колір, да, получився. Дивіться, дев'яносто п'ять. А якщо зробимо по сто відсотків, да, от, получається у нас жовтий колір. Значить, що? Е, нам потрібно буде з вами. От, ми отримали жовтий колір. Тепер запишіть у зошит, якими повинні бути значення відповідних складових Red, Green, Blue у назвах, е, названих кольорах. Давайте з вами я буду виконувати це завдання у Word, а ви можете записувати у зошиті. Да? Я вставлю табличку. Нам потрібно взяти буде з вами табличку таку. Тут у нас буде е, червоний, да? Можемо записати е, Red, тут green, да? Правильно, як у нас в лабораторії все це діло виглядає. Червоний, зелений і блакитний. Да? Давайте запишемо. Зелений і блакитний. Є. Давайте розмістимо його по центру, щоб було красивенько. І будемо задавати значення. Да? Для того, щоб отримати жовтий колір, давайте з вами ще й ще додамо один рядочок. Вставити стовпчик. Не рядочок, а стовпчик, да? Зліва. От. І будемо тут значення кольору обирати. Да? Color. Значить, тут у нас сто відсотків повинно бути. І тут у нас сто відсотків повинно бути. Да? Ми експериментальним шляхом визначили, що ця клітиночка у нас повинна бути буде жовтою. Да? Так, далі нам повинен, е, потрібен колір. Нам потрібен колір світло-зелений колір. Да? Давайте тепер е, перейдемо в лабораторію і спробуємо створити світло-зелений колір. І будемо його так. Ну, от, здається, світло-зелений колір получився, да? Давайте отак зробимо. п'ятдесят. п'ятдесят відсотків червоного і сто відсотків зеленого. Да? Пропоную записати в наш файлик. Обрати світло-зелений колір. Ось він у нас десь приблизно такий. Червоного у нас п'ятдесят відсотків, зеленого у нас сто відсотків.
Так, а тут забули ми написати, що нуль відсотків. Да? В першому випадку і в другому випадку у нас буде по нулю відсотків. Так, наступне. Йдемо до нашого завданнячка. Темно-коричневий колір. Давайте подивимося, як можна експериментальним шляхом знайти темно-коричневий колір. Давайте зелений приберемо, залишимо червоний, да, додамо, додамо ще, ага, пурпуровий, виходить, да, не туди. А давайте ще зменшимо. О, занадто. Ну, от, получився темно-червоний колір, темно-коричневий такий, да? Це буде світліший трошки, темніший. А якщо ми трошки збільшимо, о, тридцять п'ять, наприклад, відсотків, да? А тут зробимо, ні, не годиться, світліше є. А тут зробимо п'ятнадцять. Темно-коричневий колір получився, да? Давайте оберемо тут, зафарбуємо його темно-коричневий колір. Схожий та схожий. От. І оберемо значення наші, да? п'ятнадцять зелений, тридцять п'ять е- червоний. Значить, тридцять п'ять відсотків червоний, п'ятнадцять відсотків зелений і нуль відсотків синій. Так, годиться. Переходимо до далі завдання. Да? Запишіть у зошит, якими повинні бути значення. Ми з вами записали у Word в зошит, да? Якими повинні бути значення. Добре, переходимо до наступного завдання. Так. Можемо лабораторію вже закривати. Наступне. Побудуйте в зошиті математичну модель для проведення дослідження, як вимірювати розміри предметів, не маючи лінійки, якщо відома довжина вашої долоні в сантиметрах. Застосуйте модель для вимірювання довжини столу, за яким ви працюєте, та ширина вікна у вашій кімнаті. Для обчислення використайте програму калькулятор. Запишіть у зошит результати обчислень. Ну, дуже легенько, да? Ми, ви пам'ятаєте, як ми з вами виконували це завдання, е, але міряли ми кроками. Да? Ну, а тут будемо працювати з долонькою. Е, візьміть кожен свою лінієчку, от, і поміряйте свою долоню. Я поміряю свою, у мене долоня двадцять сантиметрів. Да? От. Якщо немає у вас лінієчки, Так, навіть не двадцять, а сімнадцять сантиметрів у мене долоня. Так? Якщо у вас немає лінієчки, ну, знайдіть її обов'язково і поміряйте свою долоньку. Значить, давайте запишемо початкові дані. Да? Використаємо Paint як дошку. І я візьму олівець і запишу, да, що наша долонька, моя долонька, так, одна долоня дорівнює сімнадцять сантиметрів. Ну, ви кожен запишете своє значення, значення своєї долоньки. Да? Так, тепер нам потрібно що? Поміряти стіл. Міряємо стіл, я поміряю свій стіл. Одна долоня, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість з половиною долонь у мене виходить. Да? Стіл дорівнює шість цілих п'ять десятих долоні. Так, щоб придумати математичну модель, тут дуже легко. Да? Нам потрібно кількість долонь помножити на кількість сантиметрів і визначимо ширину нашого столу. Значить, що ми робимо? Долоні множимо на сімнадцять сантиметрів. Значить, на довжину долоні в сантиметрах. Да? І таким чином ми з вами визначаємо, скільки в нас довжина е- столу буде. Да? Отже, шість, ширина столу шість з половиною помножити на сімнадцять сантиметрів. Тут у нас будуть долоні. Да? Дорівнює, ну, за допомогою калькулятора використаємо його, да? шість цілих п'ять десятих помножити на сімнадцять дорівнює сто десять з половиною сантиметрів. Да? Значить, записуємо відповідь сто десять цілих п'ять десятих сантиметра ширина столу. От і є розв'язок нашої задачки. Дуже легко. Вам потрібно буде ще виміряти стіл, е, вірніше вікно у своїй кімнаті і за таким же самим аналогією записати розв'язок у зошиті. Дякую вам за увагу, діти. Виконуйте завдання. До наступного зустрічі. До побачення.